Доброго дня.
Добрий день.
Меня зовут Светлана. Я куратор сервіс «Догляд.Україна». Ваші сини і ваш внук просили про вас потурбуватись. Будь ласка.
Дякую. Мені син сказав, щоб я сфотографувала вас на телефон.
QR-код, щоб ви провірили.
Да.
Будь ласка. Ставте це.
Так.
Наводіть. Так.
Все, сфотографировала.
Так.
Говорить? Нажимаю на посилання.
Так.
Так. Так, ви тепер в мене з'явилися в телефоні.
Так.
Так. Світлана.
Так.
Так.
Куратор.
Куратор.
Не турбуйтеся, не нервуйтеся. Ваші хлопчики про вас заботяться, а ми по мірі можливості попитаємось, постараємось зробити вам все, щоб вам допомогти, чим ми зможемо допомогти. Які у вас там самі великі потреби, чи може допомогти по двору, по дровам, чи може по світлу, по продуктам. Все, що вас турбує, ви можете нам все казати, а ми будемо вирішувати, як це зробити найкраще для вас.
Я все вас прекрасно понимаю. На даний момент я ще двигаюся сама. Мені важливо з'їздити в аптеку і другий раз далеко мені йти до магазину, привезти продукти.
І все.
І все.
Може, якась допомога по двору дійсно потрібна буде.
Ну, як буде допомога, я попрошу вас.
Вам же важко з дровами. Добре. Головне, щоб ми з вами задружились і все у вас було добре. Не нервуйтесь. Скільки б раз на тиждень ви б хотіли, щоб ми приходили? Раз, два, три, п'ять разів на тиждень. Скільки вам за потреби? Ну, щоб вам було.
Де мені, в принципі, одного разу достатньо.
Ви думаєте? Ну, ви поміркуйте.
Да.
Якщо що, ми з вами можемо бути завжди на зв'язочку. І ви підскажете, можете в будь-який момент передзвонити. Ми все вирішимо.
Дякую.
І я вам дякую.
Ми стоїмо на порозі. Давайте пройдемо в хатину, я вас напою чаєм.
Ну, добре.
Проходимо.
Дякую вам.
Ну все. Ну, ми з вами домовились, ми поки будемо приходити до вас раз в тиждень або по потребі. Ви нам передзвонили, вдруг вам раптово щось понадобиться. Або якщо вам потрібні ліки, які ліки, ви нам зателефонували, або продукти так само, які потрібно, може, не один раз там, ну, вдруг вам що буде потрібно частіше. Або якщо треба до лікаря, ви кажете, на яку годину, куди ми можемо організувати, щоб вас відвезти до лікаря. Або якщо лікаря пригласить сюди, це так само все реально.
Дякую.
Будемо старатися.
Дякую, дуже велике вам за допомогу і за ваше щире серце.
Пані Ольга, дякую вам за чай, але хотілося б узнати, от ваші сини, вони ж і онук, вони ж воюють з першого дня. Як ви ці всі роки трималися?
Ну, вони ж зовсім мене не покидають, ну зараз почувствували, що в мене варикоз, больна нога, і мені стає важко навіть сходити по дрова, сходити в магазин. Ну, спасибо їм, що вони піклуються про мене і пригласили вас до мене.
Дай Бог їм здоров'я. І вам теж. Ми постараємося зробити для вас максимум тепла і доброти.
Спасибо, дякую.
Добре, ми раді, що зможемо вам допомогти, вам буде легше з нашою допомогою. І головне, що ваші сини і онук ваш всі будуть в спокії за вас. Ми будемо дуже старатися.
Дякую. Дякую, дуже велике дякую.
І ми вам дякуємо за те, що ви є.
Ось так виглядає надійний тил. Військові захищають нас там, а Догляд. Україна дбає про їхніх батьків тут. Це приклад для побратимів. Бути поруч можна навіть на відстані.